Це Катя та Василь. Катя росіянка. До Києва вона переїхала лише кілька років тому. Заради нього. Василь родом зі сходу України. Те, що нині відбувається між Україною та Росією, стало справжнім випробуванням для цієї українсько-російської родини. Разліччя є, якщо є бажання їх найти. Але... Помимо различий, очень много общего. Когда я уехала жить сюда, когда я вышла замуж за Васю, ну, не было вообще обсуждения, кто украинец, кто русский. Не было этого вопроса. И сейчас, сейчас, сейчас его тоже нет. Просто так получилось, что Россия... правительство России. Ведет ну, агрессивная политика по отношению к Украине, а это не может не накладываться на отношения. Вихідні пролетіли швидко. Василю час, як і щотижня, відправлятися на роботу за 700 кілометрів у Донецьк. Катя залишається у Києві, де як волонтерка допомагає проекту Янукович Лікс. Разом з іншими волонтерами старанно склеює докупи смужки знищених документів. Усього 40 мішків доказів корупційних злочинів режиму Януковича. Я не знаю даже літературного слова, я називала що це страна дебільна. Да, то есть меня, я, я не чувствовала, что я, я лично что-то могу изменить, потому что, ну, ну, вот просто я не верила в это. Какие-то угнетения сплошные. И я очень хотела поэтому, чтобы младшая дочь с внучкой уехали со страны. А сейчас, благодаря тому, в принципе, благодаря молодежи, которая вышла на Майдан, которая отстояла этот Майдан и сейчас продолжает бороться, у меня появилась надежда, что эта страна возродится. Бої за Майдан у минулому. Катя особисто переживала їх. Відтоді колишня москвичка вважає себе радше українкою. Насправді, це сльоз обідне, коли мої російські знайомі, друзі, батьки говорять о тому, що на Майдані бандити, фашисти. тут стояли кращі люди цієї країни. про себя все время говорила спасибо спасибо что вы здесь за нас стоите мы сидим на своих мягких диванах ходим на работу вы здесь мерзнете и готовы умереть за нас что и случилось Мешканці Києва намагаються поступово повернутися до нормального життя. Росіянку Катю та українця Василя конфлікт між двома країнами не розсварив. Навпаки к моменту початку майдану Катя вже була на шостої місяців. У неї вже був ну, видний живіт і ну відкровенно говоря, там було просто опасно. І саме в такі моменти ти розумієш, що для тебе важливіше всього. Именно в такие моменты ты начинаешь больше думать о семье, о детях, о их будущем, о своем будущем, о их восприятии государства и страны. Они ну, являются, наверное, вот той отталкивающей площадкой, на которую ты опираешься, принимая решение выходить на протесты, которые сопряжены с риском.